Медовий торт. Спочатку робимо заварний крем, одне яйце, цукор, 2 столові ложки крохмалю та дрібка солі. Все змішуємо та ставимо на середній вогонь і постійно помішуємо, допоки наш крем не загусне. Як тільки наш крем заварився, додаємо один пакетик ваніліну та масло. Ретельно все перемішуємо, поки крем гарячий. Накриваємо плівкою в контакт та залишаємо його охолонути. Поки крем охолоджується, займемося тістом. Для тіста нам знадобиться масло або маргарин. Я взяла 50 на 50. Частину масла, частину маргарину. Додаємо цукор, дрібку солі, 2 столові ложки меду. Все розтоплюємо до однорідної маси. Коли в нас маса стала однорідною, додаємо 1 чайну ложку соди. Ретельно перемішуємо, та сода починає вступати в реакцію з медом та пінитися. Залишаємо на маленькому вогні та продовжуємо перемішувати. Доводимо до карамельного кольору. Переливаємо тісто в іншу ємність та залишаємо охолонути на 5-10 хвилин. Після того, як наше тісто охололо, додаємо одне яйце та перемішуємо.
По частинам додаємо борошно та замішуємо м'яке тісто. Тісто замішали та залишаємо на 10-15 хвилин відпочити. Тісто ділимо на рівні частини, розкачуємо тієї форми, яка нам потрібна. У мене це квадрат. Коржі випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів 5-6 хвилин. Беремо вершки, цукор, дрібку солі та ванілін. Я ще додаю 1 столову ложку згущеного молока і це взбиваємо до пишної маси. Коли вершки взбилися, додаємо вже наш охолоджений заварний крем та ще раз пробиваємо міксером. Готові коржі по черзі змащуємо кремом.
Один корж роздавлюємо качалкою до крихти та посипаємо наш тортик. Тортик накриваємо плівкою та залишаємо просочитися мінімум на 6-8 годин. Готовий тортик зберігати тільки в холодильнику. Ріжемо на шматочки та куштуємо. Смачного!